Як створити сценарій відправки повідомлення на конкретний час із надсиланням сповіщення? На головному екрані тиснемо на плюс, даємо сценарію назву, обираємо другий пункт «Спрацювання в заданий час». Далі вказуємо дату та час спрацювання сценарію. Ви також можете увімкнути опцію попередження перед відправкою сценарію. Наступним кроком вам потрібно вказати отримувачів. Далі нам потрібно вписати повідомлення. Тут можна скористатися заготованими шаблонами, про які ми розповідали у попередніх відео, або написати його вручну. При надсиланні важливої інформації на електронну пошту ви можете прикріпити файл або додати шифрування, щоб передавати інформацію захищено. Про це розповідаємо в інших наших відео. Тиснемо кнопку «Продовжити». На цьому екрані ви ще раз перевіряєте правильність вказаної інформації і натискаєте кнопку «Підтвердити». Все, сценарій успішно створено, і тепер ви бачите його на вкладці «Активні сценарії». Тут ви можете його, наприклад, вимкнути, редагувати або навіть видалити. І після відпрацювання сценарію отримувач побачить повідомлення у себе.